Сьогодні Україна зазнала чергової страшної атаки від московського агресора. Знову маємо загиблих, знову маємо поранених, палаючі будинки, зруйновано цивільну інфраструктуру і загроза холодної зими без світла і води. І здавалося б, що адекватна реакція влади мала би бути: передовсім об'єднати усі зусилля, щоб захистити цивільних. Щоб перенаправити усі кошти з другорядних програм або міждособойчиків передвиборчих на потреби оборони енергетичних захисту енергетичних об'єктів, захисту цивільних протидронових комплексів, забезпечення усього необхідного на передовій, а захист прифронтової зони, але ж ні, всі правки, які подавала в цьому контексті Європейська Солідарність, все було відхилено. Ну, бо, бачите, назва партії, напевне, якась не та. Ну, а інших правок не так багато вже й було, щоб можна було щось перенаправляти. Насправді, в той час, коли держава знаходиться на межі виживання, коли військовослужбовці на передовій виснажені, коли цивільні вже не знають, що робити, щоб рятувати своїх дітей, своє майбутнє, влада не має часу на питання їхнього захисту. Зато у влади є дуже багато часу. І ресурсів фінансових відповідно на репресії опозиції. Репресії опозиції, зокрема через санкції Петру Порошенку, і, зокрема, увага через активне блокування допомоги Збройним силам України. У вас в когось є звіт, скільки грошей Зеленські його ближні оточення зі своєї власної кишені передали на передову. Немає, бо такого звіту немає і такого не було зроблено. Зате я маю дуже чіткий список підприємств, які банкова блокує і переслідує за те, що вони посміли Порошенку продавати ту чи іншу техніку, щоб він її відправляв на передову. Влада має час і ресурс на переслідування військових, на репресії журналістів, але у влади немає ні часу, ні можливості. Притягати до відповідальності тих, хто розкрадає на оборонці, хто розкрадає на захисних спорудах, на, на енергетичними об'єктами, хто розкрадає на протидронових протишахедних комплексах. Люди добрі, просто таке враження, що в цій Верховній Раді, на банковій, в кабміні, всі живуть в паралельній реальності, що ваші діти не сплять під цими всіма загрозами шахед і, шахедів і і ракет. І вам начхати на громадян України.